Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати рішення Ямпільського районного суду Вінницької області, в якому було скасовано штраф від Т Ц К у розмірі сімнадцять тисяч гривень за те, що чоловік не пред'явив військово-обліковий документ посадовим особам. В оскаржуваній постанові представником відповідача зазначено, що одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники доставили особу до Т Ц К. Згідно перевірки даних з бази «Оберіг» було встановлено, що особа перебуває на військовому обліку. Але коли людину попросили пред'явити військово-обліковий документ, то чоловік сказав, що в нього такий документ відсутній, оскільки він його не отримав. І от, як зазначили представники Т Ц К, якщо особа не отримала військово-обліковий документ, то це є виною особи, оскільки ця особа не з'явилася до Т Ц К для отримання військово-облікового документу. Ще раз підкреслю, дані про те, що особа знаходиться на військовому обліку, є в базі «Оберіг». Людина оновила свої дані, в базі даних «Оберіг» вона є, але самого документу на руках у людини немає. Людина не забрала цей документ в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І от за думкою представників Т Ц К, це є порушенням законодавства. І тому, згідно частини третьої статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, цій людині було виписано штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Людина звернулася до суду, щоб оскаржити постанову про штраф. Адже людина вважає таку постанову незаконною, передчасною та такою, що прийнята з порушенням вимог чинного законодавства України, а тому підлягає скасуванню. Слід зазначити ще одну дуже цікаву річ. Представник Т Ц К в постанові зазначив, що людина була проінформована про те, що необхідно з'явитися до Ер Те Це Ка на розгляд справи щодо штрафу, щодо винесення даної постанови. Але людина не з'явилася до Т Ц К. А от особа зазначає, що він особисто прибув до Ер Те Це Ка, але оскільки під районним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки було дуже багато людей, військовий, який був на прохідній, цю людину не впустив. Таким чином, розгляд справи цієї відбувався за відсутності особи. І от в результаті розгляду даної справи Суд прийшов до наступного висновку. Згідно примітки статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, положення статей двісті десять та двісті десять прим один не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного або резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, резервами, у тому числі публічними, або базами даних, держателями яких є державні органи. Тобто, по суті, якщо отримали дані з Єдиного державного реєстру з бази «Оберіг», то положення статей двісті десять та двісті десять прим один КУпАП не застосовуються до е, людини. Відповідно до пункту першого частини першої статті двісті сорок сім КУпАП, провадження у справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а те, яке вже розпочате, підлягає закриттю у зв'язку із відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. Тобто в даному випадку немає ніякого адміністративного правопорушення, і тому вже розпочате провадження підлягає закриттю. Враховуючи, що в ході розгляду справи відповідачем не доведено правомірності прийнятого стосовно позивача рішення, суд приходить до висновку про протиправність оскаржуваної постанови та необхідність її скасування із закриттям провадження в справі про адміністративні правопорушення за відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. Тобто, ще раз підкреслю, в даному випадку немає ніякого адміністративного правопорушення. І, відповідно, суд ухвалив позов особи до ер те це ка у Вінницькій області про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення задовольнити і скасувати постанову номер чотириста дев'ятнадцять від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, винесену начальником Т Ц К та С П про притягнення особи до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Як бачимо, в даному випадку, якщо людина не мала при собі військово-облікового документу та не пред'явила цей військово-обліковий документ, але представники Т Ц К зайшли в базу даних «Оберіг» і отримали всю інформацію про цю людину, про те, що вона знаходиться на військовому обліку, то ніякого адміністративного правопорушення в даному випадку немає. Представникам Т Ц К достатньо тієї інформації, яка знаходиться в базі «Оберіг». Номер справи ви можете бачити на своїх екранах. Ну і як завжди, друзі, чекаю на ваші відгуки, коментарі, лайки та підписку.